У п'ятницю десятого листопада на території західних областей спостерігатиметься хмарне небо, а в Ужгороді в цей день пройде дощ. Найнижча температура вночі – мінус один, найвища вдень – плюс дванадцять. На півночі та в центрі протягом дня також триматиметься хмарна погода. Вночі від плюс двох вдень до плюс дванадцяти. В Одесі та Миколаєві невелика хмарність, в Херсоні та Криму має бути ясне небо, від двох до п'ятнадцяти з позначкою вище нуля. Ясно за прогнозами синоптиків у Дніпрі та Запоріжжі. В решті областей східного регіону мінлива хмарність. Від нічних плюс одного температура повітря підніметься вдень до плюс одинадцяти. У суботу одинадцятого листопада в західній частині країни пройдуть дощі. Нічна температура від плюс трьох, денна до плюс одинадцяти. У північних та центральних областях також дощитиме. Температура повітря від плюс трьох вночі до плюс дванадцяти вдень. Південну частину України в суботу вкриють дощі з грозами. Лише в Криму цього дня без опадів. Від шести до дев'ятнадцяти вище нуля. У східних областях хмарно з проясненнями, але в Запоріжжі та Дніпрі в цей день пройдуть дощі. Від нічних плюс двох температура повітря прогріється вдень до плюс дванадцяти. У неділю мешканців західних областей синоптики попереджають про дощі. Нічна температура від плюс чотирьох, денна до плюс дев'яти. Дощитиме і на півночі та в центрі. Температура в регіоні вночі від плюс п'яти, вдень до плюс дванадцяти. Дощову погоду синоптики обіцяють і на півдні. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс восьми вночі до плюс шістнадцяти вдень. Мешканцям східних областей також у неділю знадобляться парасольки від шести до шістнадцяти градусів тепла.